Усім привіт! В цьому відео я буду проходити битву з босом до божевілля 16-го. Так, до божевілля 16-го, думаю, це буде не так аж складно, але щоб трошки ускладнити, я буду грати не з тімейтами, а з рандомами. Ну що ж, друзі, поставте лайк і підпишіться на канал. А ми погнали. І так, я почав, ну, до цього я грав я проходив битву з босом на персонажі Кольці. Було досить легко, але коли я вже почав з рандомами, то краще вже брати Едгара, щоб було швидше. Плюс, якщо я не помиляюся, битва з босом, цей режим десь пропаде вже через декілька годин. Тому я не буду тратити час впусту, я хочу чим пошвидше пройти божевілля 16. Думаю, це буде не так аж складно. Думаю, це буде легко, тому що колись, ну, наприклад, у 2020 році, або, ну, у 2021, ну, десь так, було досить важко взагалі дійти до божевілля 5 чи 6. Ну, не знаю, але для мене це колись було, ну, дуже складно. А зараз є багато досить персонажів, є багато сильних персонажів, з якими просто можна дуже легко виграти. І так, божевілля 10 пройдено. Що далі? Далі я буду вже вам не я вже у відео вам не буду показувати інші ігри, щоб було швидше. Божевілля 11 пройдено. Було досить легко. Думаю, так буде і далі. Ось, через декілька годин вже закінчиться цей режим. Тому я буду грати на Едгарі і далі. Божевілля 12 також пройдено. Де виводить? Давай приймемо. Так, стардроп. Епічний. Нічого. Суперрідкий також нічого. Де виводить грає? Так, божевілля 13 пройдено. І було легко. Я думаю, з божевіллям 16 буде так само легко, тільки трішки довше. Божевілля 14 також пройдено. Було досить легко. Йдемо далі. Далі я почав проходити божевілля 15. Як ви бачите на відео, я пришвидшив, звісно, зйомку, щоб вам не було просто так скучно дивитися, як три Едгара просто вбивають робота. Десь 3-4 хвилини. Тому я пришвидшив, щоб просто було цікавіше.
І так. Ну, тут три Едгара, мені просто повезло, що зі мною попалися ще два Едгари. І, ну, тут просто буде дуже легко. Вже, як бачите, бос, ну, в босі вже 40, 30, 35, ну, 30%. Він вже злий на червоний вже. Я не знаю, як правильно це сказати. Ну, лишилося вже менше, ніж 5%. І ми проходимо божевілля 15. Тут, як бачу, Едгар навіть один науронив 1 мільйон урону. В звичайних боях такого, звісно, нема. І, думаю, зараз пройдемо божевілля 16. Ще чуть-чуть. І все. І досить легко було. І так, остання гра. За крок, можна так сказати, від мрії. Ну, але не можу я так сказати. То хіба колись можна було десь 2-4 роки тому можна було про таке мріяти, щоб доходити до божевілля 16. А зараз майже кожен, кому не лінь, може пройти цього боса. Ну, зараз, на жаль, це досить легко, але я думаю, Supercell розробники щось зроблять і або зроблять боса ще сильнішим, або бійців понерфлять, або що можна ще придумати? Або продовжити до божевілля, я не знаю, там 30-го, ну або хоча б 20-го, 25-го, десь так. Ну, в боса вже менше, ніж 10%, і це easy божевілля 16. Залишається менше, ніж 5%, 3%, 2, 1, 0. І так, божевілля 16 пройдено. Тобто ми пройшли усі рівні битви з босом. Ну що ж, друзі, а на цьому ми будемо, звісно, вже завершувати. Ну, поставте лайк, підпишіться на канал, також заходіть у мій телеграм-канал, ссылка в описі. Був дуже радий, хто зараз підпишеться на канал, а також той, хто додивився до цієї миті. Ну що ж тоді, друзі, усім пока-пока.